Друзі, всім привіт! Мене звати Дмитро, ви на каналі Top Master, і сьогодні ми з вами розглянемо машину для прочищення каналізації Dali чотириста шість. Dali D чотириста шість працює разом з акумуляторним або електричним дрилем. Просто під'єднуєте і можна починати. Підходить для труб діаметром від тридцяти двох до п'ятдесяти міліметрів і дозволяє прочищати до десяти метрів труби. При високих обертах дриль обертає трос, який швидко видаляє жирові та побутові засмічення. Завдяки гнучкому тросу в нейлоновій оболонці апарат працює чисто і акуратно, а ланцюговий накінечник ефективно розбиває відкладення на стінках труби. Dali D чотириста шість має зручну ручку, невелику вагу та міцний корпус. Усе, що потрібно для мобільної роботи. Ідеальний варіант для сантехніків, сервісних компаній і навіть для домашнього використання. Прочищення труб стало швидким і простим із Dali D чотириста шість. Замовити або дізнатися більше ви можете на нашому сайті в описі під відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Замовити або дізнатися більше ви можете на нашому офіційному сайті в описі під цим відео. Ви були на каналі Top Master, з вами був Дмитро. Всім до зустрічі!